Добрий ранок, малята! Наближається свято, яке завжди з нетерпінням чекають і дорослі, і, звичайно, діти. Це свято Різдва Христова. Що ж це за свято? Дуже давно, більше двох тисяч років назад, в далекій країні жило подружжя Марія та Йосип. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького хлопчика та принести йому подарунки. Але якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився Ісус, янголи в небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і до нашого часу. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він захищав слабких та вмів зцілювати людей від хвороб. Він допомагав бідним людям та поважав літніх людей. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали та любили його та шанують до цих пір. Так і з'явилась традиція у день народження Ісуса святкувати Різдво. Кожний рік на Різдво господарі накривають святковий стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей-колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива, можна загадувати бажання, а ще це нагода зробити подарунок близькій людині. Отже, сьогодні ми з вами будемо робити ось такого янгола. Для цього нам знадобиться прямокутний аркуш паперу, ножиці, нитки, можна взяти стрічки, олівець та клей. Треба зробити, зігнути аркуш папера гармошкою, бажано загинати вузенькі такі смужечки. Я вирішила е, не гаяти час на згин і приготувала ось таку гармошку. Так, а тепер беремо, згинаємо цей папір, аркуш паперу, довга сторона до довгої, загинаємо, бачите, лінію згину робимо. Тепер коротка до короткої загинаємо.
Так, бачите, по е, лінії згину від, відраховуємо там дві смужки і дорізаємо до тієї лінії, яку ми робили першу. Повертаємо наш папір до того, як ми його розрізали, до того е, робимо той вигляд. Так, добре, дивимось. Так, малята, я трошки забула, треба зробити крильця м'якішими. Малюємо від цього куточка до середини таку дугу, лінію. Я вирізаю трошечки хвилястою для того, щоб так мені захотілося, для того, щоб крильця були гарнішими. Знову згинаємо папір. Так, і ще. Добре. Так. Получилося. Так, це буде голова янгола. Намащуємо клеєм. Можна взяти клей олівець, тоді не будемо переживати, що папір намокне. Гарно затискаємо, щоб приклеїлося. Тепер беремо нитку і зав'язуємо вузол, для того, щоб наш янгол краще тримався. Так, ще раз один. Добре, зріжемо зараз зайві, зайві нитки, розправляємо крила. Так, друге.